Усім привіт! Ми продовжуємо оглядати скетчбуки, котрі були закінчені за січень. Про це в мене є окреме відео. Тож, залишилось зовсім небагато, залишився оцей і ще один акварельний, трошечки більше. І в цілому начебто все. <laughs> Начебто за січень буде закінчено. І потім ми будемо оглядати за лютий. Тож, цей скетчбук дуже кривий, дуже поганий. <laughs> Я його робила дуже давно. Ну, не, ладно, не настільки дуже давно. Ми тут відкриємо якусь п'ятнадцяту соту сторінку, господи, двадцять перший, двадцять перший рік. Майже два з половиною роки тому назад я його зробила. Я ще поганенько, ну, типу, знаєте, це був момент, коли я більш-менш починала вже активніше робити скетчбуки, пробувати різні клеї, різні матеріали для цього. І от оцей жахливий клей, він мерзко ліг дуже товстим шаром. І от ви бачите, по ітогу оце він е, тупо відвалився. Тому скетчбук такий хріновий. десять на десять розмір. Е, я малювала на це ґрунтований картон, і я на ньому малювала олією персонажа Лаві е, із D.Gray-man. Е, <laughs> він тут жахливий, дуже жахливий. Е, колись, можливо, я зроблю новий і намалюю або на комп'ютері та роздрукую, або так, отак само на картонці олією нового Лаві. І вже набагато краще, я сподіваюсь. Так, е, що ж, е, починається скетчбук з того, що е, я тут не записала дату, але це буквально не так далеко від жовтня двадцять першого року, тобто десь вересень, кінець вересня, початок жовтня, бо вже було плюс-мінус холодно, холоднувато, уже холоділо, холодео, дубео, замерзео наставало. І ми з Оксаною пішли малювати пленер, церквушку таку сиділи, малювали. Але якщо по конструкції вона ще якось більш-менш нормально вийшла, то по всьому іншому дуже налажала. Єдине, що мені подобається, це оцей верх неба. Він тут класно розтьокся. Все, на цьому все. Це нові акварельки начебто були куплені, чи, чи я змішувала акварель, я не пам'ятаю, чому я оце ляпала тут. А це були маркери акварельні, і я пробувала, як це їми помалювати і розмити, що буде. Отаке от буде.
Це чотирнадцяте жовтня, це ми з мамою поїхали в Карпати. Це якраз на день козацтва. На чотири вихідні була таке типу тур, поїздочка в Карпати. І ми такі, а гайда, там ще якраз двадцять першого числа мала бути заборона всім без, цієї, без прививки куди-небудь їхати. І ми такі, блядь, надо їхати. Давайте не піднімати цю тему <laughs> про вакцинацію і таке інше. Трошечки упустимо це, окей? Окей, я не буду про це нічого говорити. Якщо вас дуже сильно розпирає, вам хочеться сказати щось за чи проти вакцини, звичайно, можете написати. Я вас не сильно зможу якось ну, змусити цього не робити, але я про це помовчу трошки. Та й, в принципі, ми щось рідко кудись їздили з мамою, і, а тут ще й ковід уже рік, і ми такі, бля, треба, їдемо, поїхали. Було дуже класно. Тож ми зайшли ще перед цим в А Т Б, і там продавались комікси Флеша, про Флеша, і нормальні такі комікси по сто п'ятдесят гривень, а на той момент вони в магазинах коштували приблизно триста, і зараз вони вже доходять до чотирьохсот гривень. І я така, мамо, берем. Єдине, що я помилилася, що треба було б більше брати, але, але ще плюсом цьому стало те, що мені потім, через рік, на таємного Санту подарили із цієї ж серії про Флеша комікс, але типу іншу частину. <laughs> Я така, ууу, вау, круто. Тобто я купила десь третю частину, чого, ну, я захотіла третю частину купити. Е, і мені подарували першу. Я така, вау, дуже круто. Тож ми їхали в потязі, і я малювала від, звідти фрейми. Е, ось цю бібізяку намалювала з дуже гарною, сумною, але гарною цитатою. Е, ось це намалювала. Мені так подобалось. Е, я малювала відразу лінером, лайнером, ручкою. Е, і мені так подобалось, що воно таке все виходить, і потім це акварелькою. Я дуже задоволена цими малюнками, е, реально. Е, і в мене є огляд на скетчбук А шість формату від Сакури, десь там дуже внизу, <laughs> один з перших. І там також є пару малюнків з цієї подорожі, тому можете зайти глянути. Там прям е, деякі намальовані е, Ну, типу, деякі пейзажі там, де ми були. Я на цей раз така, блін, треба малювати, треба більше малювати же ж. Я їду в подорож, а фотки то фотками, але ж малювати то інше. І я дуже рада. Звичайно, знову ж, можна було більше, але я дуже рада, що я хоча б ті замальовки зробила, бо воно дуже класно, круто. Дуже рекомендую. Це навіть якщо воно дуже криво щось вийде, це все одно пам'ять, це набагато краще запам'ятовується, ніж фотографія, тому що тут час витрачається більше, ручка, е, рука е, ходить, вимальовує ці всякі штуки, ви стоїте на якомусь місці, чи їдете, сидите, насолоджуєтесь моментом, і воно набагато краще, ніж ви стоїте, фотку чолк, і все, і до побачення, і ушли. Тому все ж таки раджу замальовувати. Так, також флеш, але він був зроблений лінером, який е- з водою не сильно контачить, або, або навпаки настільки контачить, що вони зразу зливаються воєдино і розпливаються. Але мені подобається, він такий прям реально, як ніби біжить. Звичайно, там трішечки можна було б підмалювати якихось рисочок, щоб більш краще було зрозуміло, але мені все одно подобається. Я, напевно, тоді так і хотіла зробити щось схоже. Тому да. Ось це от. Ну, цей вже якраз не дуже вийшов. І, і оцей теж взагалі фігня вийшла. А, так, потім це вже, як бачите, грудень. А, оце нові акварелі нові. А, це прям недавно. Оце я прям недавно малювала. Оці два кольори я віддала подрузі, тому що вони гарні, але в моїй палітрі їм нема що робити. Я ними взагалі ніяк не користуюсь. А оце нові два охра і червона піроль. Це я два купила і вимазала, і побачить, як буде. А оце я вимазувала в грудні. Це я купила капут мортум і спробувала, який він, що він і як він. Це я золоту ще також купувала і якось її вимазувала. Потім тут я маркери свої спробувала, купила маркери, бляха, на голову свою дебільну. Не знаю тепер, що з ними робити. Але е, я купила в Аврорі пачку сірого паперу. Він дуже тоненький, звісно, але і він не прям такий, знаєте, ну, не темно-сірий, якщо що, він дуже світло-сірий. А, і я пробувала деякі матеріали на ньому. Олівці жахливо лягають, тому що він дуже слизький, тому хіба що, от знаєте, відразу так скетчі на, на, на робить і все, типу, прям щось нашаровувати, там не вийде нічого. А, Акварель добре витримує, і оце маркери, і, ну, і, в принципі, ручки, якісь там лінери, лайнери. І от через те, що він сіруватий, то маркери і акварель трішки по-інакшому лягають. І це настільки вау, це настільки круто. Тому я <laughs> рекомендую вам. А, тож, і ось тут уже почався мій, е, <laughs> моя п'ятилетка, фу, блін. А, почала його якось використовувати. Думаю, блін, він такий маленький, ну ладно, не маленький, ну, не проблема в розмірі, як вже показує практика, скільки я там малюю. Але через те, що він такий все вже стареньке розлізле, а я все одно хотіла його закінчити, тому що тут не три якісь сторінки вільні, а тут дофіга. То я не знала, що робити. Я така, малюємо пташок. Ну і малювала собі пташок. І ще пташок. І ще пташок, оці мені подобаються. Це такі класні вийшли. Я їх малювала спочатку плямами акварельними, а потім поверх додавала олівець. І це дуже круто. Рекомендую. Руки, звичайно, куди без рук. Яблочки. Теж доволі гарні. Мені подобаються такі швидкі скетчі. Я таке обожнюю. Тут я малювала відразу ручкою, самою звичайною синь, синьою кульковою ручкою. Тому так, мені, в принципі, таке подобається. Гранат! Гранат дуже гарний вийшов, дуже гарний. Я вам поближче його покажу. Давай, нормально фокусуйся, він дуже гарний. І от уже потім я почала втягуватись потроху, і мені стало подобатись тут працювати. Оці мені подобаються доволі гарбузики. І ручкою працювати, звичайною кульковою. Ось ці ще класні горобці. Овечка. Так. Ні. Очі. Спробувала тут трошки якісь такі незвичне світло, але не дуже вийшло. Пташки! Класні пташки, люблю пташок. О, це дуже класна розгортка, як на мене. А, да. Дуже така насичена, гарна вийшла. Так. Грушка. Гранат, ще гранат. Дуже люблю гранати. <laughs> Не, не дуже добре вийшов, але і водночас прикольно. Чолов'яга. Це вже дві останні розгортки. Поначалу вони вийшли нормально, але потім щось я забагато переборщила. Можливо, якщо додати олівців, буде краще, але в принципі це і прикольно виглядає таким розмитим. А тут, напевно, треба було б щось додати. І все. І на цьому все. На цьому до побачення. Я його закінчила. Я цьому рада. Я задоволена цьому. Я вже, в принципі, майже, <laughs> в принципі, майже і не маю старих скетчбуків. Тобто я позакінчувала таких якихось, що лежать дуже давно. У мене зараз закінчують, ну, на половині шляху А чотири формату, який теж був вже так куплений рік назад, да, рік тому назад. Даже куплений ще раніше, а от розпочати рік назад. А, а так, загалом, вже все. Я, в принципі, цьому рада, але так як я накупила нових, і я не знаю, коли я їх розпочну, то, можливо, вони стануть тими самими старими скетчбуками. Але проблема не в тому, що якийсь лежить скетчбук довго, а проблема в тому, що якась частина його вже закінчена, ну, намальована, а частина не може намалюватися через якихось там приколів. І з однієї сторони це фігня, тобто ви без проблем можете це кинути, відкласти і, ну, і пофіг. Але з іншої сторони все ж таки хочеться. Тому якщо вам все ж таки це вдається робити, робіть, якщо ні, то не сильно заганяйтесь з приводу цього, тому що це сильно вам життя не упростить. Дякую за перегляд. Обов'язково малюйте, багато малюйте, постійно малюйте, показуйте в соцмережах свої малюнки. І можете навіть мене відмічати. Я з радістю буду дивитись і лайкати ваші малюнки. Всім бувайте!